Вітаю вас, малята! Хто це у нас заховався під столом? Так це песик. Ти чому заховався? Діти, це песик Бім. І у нього немає свого дому, і йому немає де жити. А як ми можемо допомогти нашому песику? Так, давайте облаштуємо будку для песика. Але спочатку нам потрібно підготуватися до роботи. Погляньте, діти, який гарний будинок. Чи подобається він вам? Розгляньмо його уважно і розповімо про нього нашому песику. Цей дім одноповерховий чи багатоповерховий? Так, одноповерховий. А як потрапити у дім? Що для цього є в ньому? Так, двері. Покажіть, де в будинку двері? Щоб в будинку було світло, у ньому є, так, вікна. Покажіть, де у будинку вікна. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Так, дах. А навіщо будинку потрібен дах? Так, щоб усередину не потрапили ні сніг, ні дощ, щоб було тепло та затишно. Якими є стіни будинку? Так, високими, рівними, міцними. Як добре ви розповіли про будинок. А чи підійде песику Біму такий дім? Поясніть. А де мешкають песики? Біму потрібна будка. Давайте і ми з вами облаштуємо будиночок для нашого песика. Він надзвичайно зрадіє. Сьогодні ми будемо облаштовувати будиночок для песика з паперу. Виготовимо аплікацію. А спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається замок. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Готові? Починаємо. Для роботи нам потрібні такі матеріали: аркуш паперу, паперові форми, пензлик, клей, дощечка та серветка. Спочатку розглянемо, з яких геометричних фігур складається наш будинок. Це квадрат.
Він якого кольору? Так, жовтого. Це у нас стіни будинку. А це трикутник. Він якого кольору? Так, червоного. Це дах. А це круг. Якого кольору? Так, чорного. Це двері у будинку. А спочатку ми викладемо всі геометричні фігури. Беремо квадрат, викладаємо його знизу аркуша. Ось так. Тепер беремо трикутник, викладаємо його над квадратом і беремо круг, викладаємо його посередині квадрата. Впорались? Молодці! А тепер починаємо наклеювати. Беремо квадрат, перевертаємо його, викладаємо на дощечку і клеєм змащуємо всю поверхню від середини до країв. Ретельно всю-всю поверхню. Працюємо швидко, бо папір тоненький і він починає розмокати. Тепер викладаємо його внизу на аркуші, подивіться, щоб було рівненько, а серветка нам допомагає розгладжувати та притискати. Ось так. Стіни готові. А тепер беремо трикутник. Також його перевертаємо його, змащуємо клеєм від середини до країв. Всю-всю поверхню треба змастити. Якщо він скрутився, батьки вам допоможуть. Викладаємо його над будинком. Це у нас буде дах нашого будинку. Серветка нам теж допомагає. Ретельно треба притиснути, розгладити. Ось, і дах є. А тепер беремо круг, змащуємо клеєм всю поверхню і викладаємо його на середину квадрата. Це у нас буде двері нашого будинку. Ось, притиснули, промокнули. Ось, і будинок готов. А ось і наш песик прийшов до свого будиночка. Подивіться, як ви гадаєте, йому подобається? Так, звісно. А ми його ще нагодуємо. У нас є тарілочка з кормом. А ще він полюбляє кісточки. Ось так. Песик Бім дуже вдячний вам за такий будиночок. А у Біма є друзі.
Ось, подивіться. Песик Бім щиро вдячний вам за такий подарунок, будиночок. А ще пропоную пограти у цікаву гру «Хто де живе». Переходьте за посиланням та грайте із задоволенням. До зустрічі, малята!